Знаєте, що саме бісяче в цих соцмережах? Те, що можна розказувати суперцінну інформацію, за яку колись гроші заплатив, роками шишки набивав, а тепер безкоштовно розказуєш свій досвід, щось таке дуже класне видавати безкоштовно. Але ніхто то не буде слухати, якщо ти не вмієш робити оці хуки, тримати інтригу, чимось перед камерою махати, стрибати і танцювати. Бісить. Ну, що треба, от знаєте, наче окремий університет закінчувати по всім цим хукам, інтригам і всьому іншому. А якщо ні, то просто всі будуть пропускати цю інформацію. Хто хоче жити своє найкраще життя, хто думає про те, як мислення впливає на наше життя, хто хоче більше щастя, радості, задоволення в своєму житті, хто вже втомився не приймати рішення, які потрібно вже давно прийняти, підписуйтесь на мій блог. Тут про це розповідаю.